І всім привіт, підписники, привіт! З вами я, Паша Роблокс, і сьогодні вам покажу, як можна літати в брокхеван р пе. Ну, якщо точніше, як отримати такий от віник, на якому ми можемо літати в брокхеван р пе. Поїхали. Спочатку нам треба зайти в цей замок. І нам потрібно поїхати вон туди. Поїхали.
As only you can.
Далі нам потрібно вон сюди і піднімаємо. Далі йдемо і піднімаємось сюди. Ой, от сюди. Чекаємо, поки цей ліфт приїде. Чи він тут приїхав? А, ні. О, це те, те, приїхав. Приїхав, все. Чекаємо, поки він підніметься. І тепер нам потрібно тут піднятися. Тут, тут є два методи, можна піднятися. На цій от воздушній. На цьому, на цій воздушній кулі ось, ну, на воздушному шарі. Либо тут, либо на драбині. Я на драбині піднімусь. Піднімаємось. Все, піднялись, і ось цей віник. Ось ми на ньому можемо літати. Полетіли. Тепер ви знаєте, як можна отримати ось цей ось віник, на якому можна літати в брокхеван р пе. Ну, ось таке ось відео вийшло. Якщо вам це відео сподобалось, підпишіться, поставте лайк, якщо вам це відео сподобалось. Всім до побачення.